Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вчора Разумков та Гончаренко пісочили Гетьманцева, пустили йому в очі словесний газ і пісок, аби не розслаблявся. Отакі мають бути опозиціонери. Це просто треба чути, адже сьогодні вони продовжують це робити. Яка ж ганьба. А ось одна із перепалок Разумкова і Гетьманцева.
Це повертається геніальний план Гетманцева, податок на посилки, податок на OLX. Тобто у вас хочуть забрати останнє, тому що у вас немає роботи, немає світла, немає заощаджень, тому що за час війни все, все проїли і не на шашлики Зеленського в травні. Просто закінчились кошти, 4 роки війна йде. І зараз вам говорять про те, що коли ви вирішили продати стареньку дитячу кроватку або ліжечко, або там коляску, або якісь свої речі, які ви не користуєтесь, або у вас сьогодні просто немає грошей для того, щоб забезпечити своє існування завтра, не життя, існування завтра. Вони вам кажуть: ні-ні-ні, шановне, ну-ка давай заплати нам гроші, тому що для Міндіча і компанії треба ще трошки. Ну, вже не Міндіча, буде інший, Дічмінь, або якась інша особистість, яка важко назвати особистістю, але підбирає слова, яка буде заробляти на тих схемах, які закладені в цьому бюджеті. До речі, їх ніхто не поприбирав. І ми будемо вимагати, щоб прийшла Свириденко і розповіла, як так відбувається, що вони навіть не хочуть переглядати бюджет. Ну, просто буде сидіти інший смотрящий від влади і на цьому заробляти. Тому хочуть, щоб ви з цього платили податки, платили податки з дитячої іграшки, з старої куртки, з старого ліжечка, матрацу, з всього того, що продається з OLX. І люди це роблять не для того, щоб заробити шалені кошти. Вони не будуть тягати в мішку 1,6 мільйона доларів, їм буде дуже важко, як це робила команда, наближена до Офісу президента. А ми з вами говоримо про простих людей, які просто виживають. Наступна геніальна ідея – це закон про посилки. Ви пам'ятаєте, сьогодні багато хто купує за кордоном. Да, є контрабанда, я це розумію, я знаю, як це завозиться, як це продається. Але ми говоримо про простих людей, які щось для того, щоб зекономити копійку, купують це на маркетплейсах за кордоном. До речі, є система, яка б дозволила прибрати корупцію, прибрати це заробляння тіньового бізнесу, але залишити Для простих людей можливість купувати і в Європі, і в Китаї, і в Америці тощо. Владі це не потрібно, вони йдуть найпростішим шляхом. Бізнес як віз, сіре або чорне, ну це не бізнес, це контрабандісти. Вони будуть це робити, заносити в високі кабінети і офіси, заносити в податкову, заносити в митницю, і все в них буде гаразд. А от у вас будуть доставати останню гривню з кишені, як в принципі роблять вже багато років.
Зрада – це робити у війну, коли країна кожну копійку збирає з цих джерел, які є доступними зараз. І дійсно підвищує акцизи на бензини на 2 гривні і на дизель на 2 гривні підвищує акцизи. І ці всі гроші йдуть на виплату військовим у війну. А ви збиваєте це. На кого ви працюєте?
Зрада – це напередодні повномасштабного вторгнення не виділити на армію 52 мільярди, виділити на дороги. Зрада – це коли ви між економікою і патріотизмом, математикою і патріотизмом обрали математику, торгуючи з Росією. І як виходить з сьогоднішньої заяви, робите це і далі. Зрада – це коли ви забрали у військових тридцятку. Зрада – це коли ви голосували за бюджет, тут стояли ваші колеги, ваш уряд, і розповідали, що кошти до кінця війни є. Зрада – це коли ви розумієте, що сьогодні знищуєте український бізнес, підвели державу до дефолта і продовжуєте робити гарну міну при дуже поганій грі і абсолютному непрофесіоналізмі. Зрада – це коли ви крадете мільярди гривень на укріпленнях об'єктів енергетичної інфраструктури, саме крадете, знаючи, що їх не можна захистити. А потім залишаєте державу, школи, садочки, магазини, бізнес і людей без світла. Зрада – це коли ви допустили те, що сьогодні відбувається на фронті. Зрада – це те, що ви довели нашу міжнародну політику, яка сьогодні падає, і підтримка, на жаль, нашої держави падає. Зрада – це та корупція, яку ви сьогодні тут посіяли. І зрада – це те, що ви не голосуєте закони, які прирівняють відповідальність за корупцію під час війни до державної зради. Оце все зрада. І це ваша робота, ваша робота як влади. Замість того, щоб пропонувати обливатися холодною водою, ви вже всіх засунули просто в глибоку повінь. І робите все для того, щоб завтра наша держава перестала існувати, щоб вам не згадали все те, що ви сьогодні робите.
Гетьманцева називають агентом ФСБ, який діє не на користь України, так точно. В той же час Пише, що не так давно було скоєно замах на вбивство заступника голови Державної податкової служби України Євгена Сокура. Замовниками нібито стали схемники, що втратили бізнес та перейшли межу. Про це заявив голова комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев. Хто ж такий Сокур? Завдяки своєму босу, простий помічник народного депутата Гетьманцева Євген Сокур стрімко став заступником голови Державної податкової служби. Гроші з'ясували, чому він отримав цю впливову посаду та які запитання виконує у податковій. Журналісти нагадали історію, коли ДБР спіймало двох начальниць податкової Кіровоградщини з хабарем на гарячому. Завітали додому, а там ще мільйони гривень чорного кешу. Податковиці скористалися негативною тенденцією масового блокування податкових накладних та віднесення їх до критеріїв ризикованих платників податку. Вони змушували керівників підприємств купувати послуги ручного режиму реставрації податкових накладних. Такса складала 1% від загальної суми. Відповідає за блокування накладних по всій країні Євгеній Сокур, виконувач обов'язків заступника голови Державної податкової служби. Офіційно курує ще й акцизні збори, штрафи бізнесу, тобто всі найскандальніші сфери, йдеться в сюжеті грошей. Журналісти звернули увагу на той факт, що на офіційному сайті податкової служби ви не знайдете ані біографії Сокура, ані його фото чи відео з ним. Вони зазначають, що він найшов податкову 29 років і одразу почав керувати, хоча не працював там жодного дня. На запитання представників ЗМІ він відповідав, що до цього займався лише приватною юридичною практикою. Цікавий факт, що до приходу податкову Сокур був офіційно помічником Гетьманцева, очільника профільного комітету ради і куратора усієї податкової політики. Виявляється, аби розпоряджатися державними трильйонами податків під час війни, виявилося достатнім просто бути помічником нардепа Гетьманцева. Йдеться в сюжеті грошей, в якому Сокура називають ручним хлопчиком. На побігеньках журналісти нагадують, як в 22-му році податківці лютували, прискіпувалися до кожної літери податкових накладних і призупиняють низку компаній. Це яке йдеться у сюжеті грошей ідея Гетьманцева. Лютий 2023-го ДБР викриває, аби вирішити проблеми компаніям жертвам доводилося платити податки не в бюджет, а в кишеню цілій мережі чорних митарів. Додають журналісти грошей. У Держбюро розслідувань тоді заявляли, що до тіньового обігу потрапило понад 15 мільярдів гривень. Тоді Гетьманцев навіть публічно вихвалявся день і ніч в контакті з податковою і звертає увагу чиновників, з кого ж, на його думку, варто зняти підозру. Та після скандалу Гетьманцев обожився ручне управління у минулому, хоча свіже викриття ДБР кіровоградських податків свідчить про протилежне. А от молодий талант Гетьманцев Сокур пообіцяв вдарити цифровізованою по корупції. Йдеться про нову Заанонсовану електронну систему, яка нібито поламає всі схеми на відміну від старої. І 7 червня він презентує реформу, на яку віце-прем'єр Михайло Федоров реагує холодно і сприймає це лише як чергову обіцянку без дедлайнів, відповідальних на підрядників. Гроші зазначають, що Сокур не поспішає озвучувати дедлайни, напевно, щоб не руйнувати улюблену схему покровителя. А саме юний талант не гребує службовим становищем, аби легалізувати потаємні доходи. Минулоріч отримав податкову амністію на понад 2,5 мільйони гривень. Це означає, раніше їх від податкової приховав, але тепер дізнався, заплатив менше, відповідальності уник. Продовжують журналісти. Вони нагадали, що Сокур проходив відбір на посаду очільника департаменту економічного аналізу, але не пройшов, адже 18 квітня 2022 року переможницю оголосили Марину Баряхтар. А вже за 3 дні вона нібито відмовилася від ласої посади. Переможцем оголошують Сакура, у якого немає потрібного досвіду. А вже 7 травня він стає ВО заступника голови Державної податкової служби. Сокур такий самовпевнений, бо знає, навіть якщо очільники ВДПС і захочуть перетрастувати, патрон прикриє знову. Уже підготував законопроєкт, який звільняє заступників від відкритого конкурсу, наголошують журналісти. Тобто, судячи з цієї усієї версії, зазначають гроші, Гетьманцев проштовхує Сокура, той прикриває масштабну схему обдирання бізнесу через блокування накладних. Та не ще це все. Кременчуцький нафтопереробний завод стояв перед ударами російських ракет, але не встояв перед оборудками податкової. Сокур просто анулював його ліцензію, як вважають експерти, саме на замовлення Гетьманцева, додається в сюжеті грошей. Журналісти припускають, що, можливо, недосвідчений топ-податківець не в курсі, що накоїв за вказівкою патрона Гетьманцева. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.